Отако день і ніч сиджу і вийду туди, і все по всьому.
Старість не радість, каже сторічна рівнянка Ірина Козійчук, але вона все одно радіє, що дожила до такого солідного ювілею. Таким довгим літам бабця має власне пояснення.
Мене Бог тримає. Я Бога заслужила того. Я Бога заслужила. Бо я Богу молюся, до церкви ходила, Богу молилася. Хто до вмре, йду до церкви, йду. Ну, всім помагала.
Ірина Андріївна народилась 15 лютого 1915 року в селі Глинськ Здолбунівського району. Працювала колгоспницею, кухарем, прибиральницею.
Саме жити лучше при Польщі було. За Польщі була дуже дисципліна, щоб було. Було скрізь порядки.
У сторічної бабусі склалось непросте життя. 45 років тому вона втратила чоловіка, пережила й чотирьох своїх синів.
Всі діти хороші в мене, слухняні, помагали. Хто що їх сказав, вони йдуть, всі людям помагали. Дуже діти були на 100% в мене. Щоб вони щось украли, чи що, Боже спасі. Такий був приказ, що вони не мають права.
Зараз Ірина Андріївна живе зі своєю 67-річною донькою Раїсою. Фотографій з молодості у неї майже немає.
Ну, ти знаєш, щось вона не любила фотографувати.
Проте, якщо фотографій у домашньому архіві всього кілька, то із нащадками ювілярці пощастило.
Сім онуків. О, а правнуків то вже, напевно, з 12. І вже є ще пра-пра онуки. Троє.
Сьогодні привітати її прийшли представники міської влади та соціальних служб. Собі ювілярка скромно побажала доброї пам'яті, щоб до останнього не забувати найкращі моменти свого життя. Серед таких її улюблена польська колядка.
Czym prędzej się pospieszajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, Pana Jezusa.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».